Оп. Все, проголодался.
У тебя, у тебя.
О! Нарешті. Ой. Я взяв. Ну такі.
Вітаємо всіх на каналі Salmo. Слава Україні!
Героям слава.
Сьогодні ми знаходимося на озері Білі Камені, Линове, так воно називається, яке знаходиться в місті Києві біля метро, біля станції метро Видубичі недалеко. Ну, хто дивиться наш канал, вже бачили неодноразово відео з цього, цієї водойми. Тут дійсно присутні дуже гарні лини, є короп, є карась. Ну, ми вже декілька годин рибалимо і зіштовхнулися з тим, що на опариша, ну, завжди ми тут ловили на опариша. І на вудочку, і на фідер. І сьогодні на опариша просто забиває карась, тобто е, ну, без перестанку клює карась як на вудочку, так і на фідер, якщо ставити опариша.
Ну такі.
Е, виникла якби ідея спробувати флетфідер. І спочатку Сергій зарядив флетову годівницю і е, замішав він, фідерна прикормка в нас є методна, методна прикормка з, зі смаком халібут.
Трофей.
Е, да. І е, ну, ми, я продовжував тут тягати цих карасиків на класичний фідер там. А у Сергія, значить, на цю прикормку, в принципі, не було реакції на флет. І потім я вже перепробував, ну, перепробував на опариша все, що можна. Класичний фідер, поплавок, тобто тільки карасі. Е, ні, ну весело, звісно, тобто, ну, кльов відмінний. Я скажу, що приїхати сюди, наприклад, з дітьми, з сім'єю, тобто тут буде не скучно, це точно. Ставити маленький гачок і на опариша тут можна цих карасиків просто ловити сотнями. Але ж нам цікава більш крупна риба сьогодні, і е, я вирішив все ж таки спробувати флет е, в комбінації з е, Класичною фідерною прикормкою. Чого тільки там немає.
Ну, базовий, блін, там цей карась малина вона називається. Real Fish. А от що там, якби ще додано, там і горох я бачу, і ці.
Ну, ні, ну горох був в твоїй маліні.
Бі... Ну да, я ж кажу, це я додавав вже.
А ще приблизно я змішав з такою ж кількістю тої прикормки, з якою ми їздили з тобою на ляща, коли я на корицю.
Ага.
Ну, вірніше, там і кориця, і коріандр, там все.
<laughs> Коротше, як кажуть, блін, сбор блатных и шайка нищих.
Тобто, да, да. Поставив її на флет. І, в принципі, це спрацювало. Тобто, ну, першого карпіка вже вдалося вмовити. Ну, подивимося, це, ну, якби це система або це просто окремий випадок. По крайній мірі, карасі теж цю прикормку активно е, їдять, якби що, від, що наблюдається по коливанням вершинки. Ну, що сьогодні однозначно дуже радує, це е, така, ну, нелітня погода, досить похмура, немає сонця, і нам дуже комфортно. Тобто по самопочуттю, по... ну і вітра, бачите, повний, повний штиль на водоймі, так що дуже приємно сьогодні знаходитись на березі. І чесно вам скажу, що тут ти не відчуваєш, що ти знаходишся в місті. Тобто, в принципі, тут так все облаштовано, що ну, немає такої цивілізації. Тобто відчуваєш себе, в принципі, як на природі, як на дикій водоймі. І це класно. О!
О!
Ух, покльовка!
Оце, друзі, це цирк на дроті. Ви дивіться, ви бачите, який монстр, да? Ну просто ви не знаєте, на що він клюнув. А клюнув він, у мене отакий от нут є, так? Варений вже, как би, цей. Причому цей варений не мною і навіть не в Україні, а варений він аж в Іспанії, а продається в метро. От. Так оце я поставив. Ну він, правда, зачепився за цей, за пустий гачок. Ну, тобто не клюнув, а збоку, он, бачиш?
А.
Да. Я думав, що він проковтнув, то у нього там писку не хватить.
Я вам зараз покажу, як клює карась на опариша. Зараз беру вудочку. О.
Насаджую, закидаю, но я от на цього спіймав на цю удочку двох карасів. І обох забагрив. Одного за пузо, второго за глаз.
Ну, в тебе ж там великий гачок, по-перше. Ну, і по-друге, насадка така на карася.
Та ні, ну он насадку він не з'їсть таку просто тупо.
Не зовсім. Ну.
У нього я ж кажу, ого. Диви, диви, ти бачиш?
Та це щось не короп, мені здається.
Ну,
Ну, дивися, не клює на вудочку. Може цей, може там в мене крупняк стоїть на точці.
угу. Ти не забув опариша підсадити?
<laughs> Ні.
О, бачиш.
Ось він. Ну, кар- карасики невеликі, але клюють просто без перебою.
І Вася прийшов. Опс. Да, да, да. Це...
От, схоже, сів, схоже, сів карась на флет. Да.
Бачиш?
Так що, друзі, в мене, ну, в мене невеликий стоїть е- бойл вісім міліметрів підрізаний, ще й підрізаний трохи. Так що, в принципі, для карася це не є така проблема. Ну, і бачите, і на флетик попадаються крупніші трошки карасики. Ну, не трофейні, звісно. Ну. О, до речі, весь шершавий.
Ага.
Не роститься. Да, ну це треба признати, що перший досвід наш ловлі флетом на не, не на методну прикормку, а, а на просто звичайну. В принципі, все нормально, все працює.
У, это що було?
О, тю. Ну, таке щось. Не, ну, не крупняк.
А, ну,
Може, чуть-чуть більший карасик.
я понял. Мені просто здалося, що він відірвав гачка.
Ні, ні, ні. Ні, ні. Таке, ну щось.
О!
О! Ну, от це і в мене, от ти ж бачиш.
І знову, ви бачите, як він висить? За спину. Ви можете уявити, уявити собі, скільки тут цього карася?
Опа.
Карасі просто лапті.
Да. Бачите, друзі, з двох рук. Не встигаю.
Корм. Це, друзі, тут сьогодні дуже... Ніколи так активно на флет не ловив, чесно вам скажу. Щоб клювань стільки було багато. На опариша клює ще краще, але ж все ж таки, коли стоїть попапчик, мені здається, шансів піймати коропа більше, ніж ловити на пучок опариша. Кота вже накормили так, що він же ледве ходить. <laughs> Вже не може карасів їсти.
Вася, Вася, бачите, який у Дмитра Вікторовича кореш тут. А, він його тут годує, годує, вже вигадував, він такий. А, о, о, тривога. Бо Вася він такий, бойовий кіт. Вуха обгризане, от, лапи такі мощні, як у цього дикого, у дикого кота. Кіхті він мені весь час їх демонстрував. Так, ах, так зробить, ай, на спинці лежить. І так, ех, да, Вася. І помідори такі, я вам скажу, нормальні в нього. Да, все він не поняв цього маневра. О, то, оце да, оце да. От это нарешті дочекалися нарешті.
Тож дочекалися. Да.
Оце вам, будь ласка.
Треба не торопитися тепер.
Да. Це непогано, що.
Ну, будемо...
Кіла два.
Ну, крупніший, да.
Ну да.
Однозначно крупніший. Ну, фідер відпрацьовує.
Бачиш?
У мене сьогодні Salmo Sniper фідер до дев'яноста грамів. Останнім часом на нього я рибалю і на річці, і на озерах теж. Ось він йде. Ось він йде вліво. До очерета. Он тебе все це зачепив, по-моєму. Чи не зачепив?
Ні. Не зачепив. Може, це лин?
Ні, це хороший карпік. Зер... Дзеркальний.
О, а це такий дурний. О, да.
Ну такий, за два, да.
Да, непогано.
В очерет рветься.
Знає, де у нього спасіння.
Хорош.
Припаркував.
Молодець.
Да, це більш приємна рибка. Так що, бачите, все ж таки експерименти спрацювали. І на флетик вдалося вже взяти другу рибку. Більш таку, якби, крупну і приємну. Ух, як повело, ух, як повело.
Це верх плотвічка.
Плотвічка. О.
От ти що ж ти будеш робити? Це ужас якийсь.
Бачите, які клювання? От чим, чим прикольна ловля коропа на флет. Це ось такими
Да, це все. Справа не в кормі. Справа оснастка.
оснастками.
Так, дивіться. Зараз ми будемо трошки з другого разу.
Да, ну, якраз оце фідерок, цей снайпер, він на коропа те, що треба по м'якості. Ну давай, давай, такий. Приблизно такий, як перший. Є. От такий, друзі. Ну, гарнюня, в принципі. Приємно. Клювання дуже яскраве.
Реліз.
Все, відпускаємо. Пішов в берег.
Трофеї. О! <laughs> І горошина, воно відпала, бля.
Угу.
А він за бороду знову. Да. На цей нут клює тільки за бороду, каже. Але його тут, звісно, це щось страшне. Це якщо у вас дитина є, така десь п'ять-шість років, ну це, друзі, вам сюди.
Ні.
Вам сюди. Для того, щоб він отримав задоволення і відчув смак риболовлі. Ну, це треба його сюди вам обов'язково вести, бо клює.
Ні.
Ой, красава. Оп. Все, проголодался.
У тебя, у тебя.
О! Нарешті.
Ой. Це взяв. Ну такі. Менше за вашого.
Думаєш?
Фу, соскочив.
Mm.
Бачиш, це я зажав фрикціон і просто ви, ви, цей, видернув нього спис. Друзі, хочу похвалитися перед вами новим поло, або як нас прийнято називати теніскою, які поступили в продаж до нашого фірменного магазину Salmo. Значить, трьох видів вони є. Отакі, як на мені, це фідер концепт. Бачите, вони в кольорах фідер концепта, тобто зелений, чорний і так далі. Є так само е, Lucky John, е, так само в кольорах Lucky John, тобто червоні, е, чорні написи. От, і є Salmo. Значить, дуже непоганий склад цих футболок. Е, я сказав футболки, аж не повірив своїм ушам. Поло, друзі, які футболки. От, це шістдесят відсотків бавовни і сорок відсотків поліестра. Нагадую, що ці теніски можна придбати у фірменному магазині Salmo або в нашому інтернет-магазині, посилання на які ми залишимо під цим відео. А... Ой, красавчик. Оп. Все, проголодався.
У тебя, у тебя.
О! Нарешті. Ой. Це взяв. Ну такі. Менше за вашого.
Думаєш?
Фу, соскочив.
Mm.
Бачиш, це я зажав фрикціон і просто ви, ви, цей, видернув нього спис.
Ну що, друзі, сьогоднішня риболовля е, видалася такою достатньо цікавою, творчою. Я карася наловився від душі. Взагалі я на поплавок стільки риби за одну риболовлю, мабуть, давно не ловив. Ну і вдалося декілька коропців також спокусити на флетфідер.
Причому, що для нас було якби в новинку, що використовували звичайну фідерну прикормку для е, флета.
Хоча методна у нас була.
Да, методна була, да, але показали, експерименти показали, що фідерна працювала краще. Да. Е, дякуємо всім за перегляд. Е, дякуємо адміністрації водойми Білі Камені за можливість порибалити. Дякуємо нашим захисникам, нашим З С У за можливість виходити на риболовлю, працювати і жити. Всього найкращого. Дивіться наше наступне відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки обов'язково. Побачення, до нових зустрічей.
Щасливо, друзі.